Війна перевернула нашу реальність. У небі літають ракети, в людині вмирає віра, зруйноване майбутнє наших дітей, в людині вмирає мрія. Так хоче нас бачити країна-агресор, але ми українці, і ми є потужна сила. Створені тисячі благодійних фондів, прапор України в Європі, Америці, про нас знають і чують у всьому світі.
Любі українці, цей день настав. Ми купуємо байрактари.
Слава усім українцям і українкам, хто у бою. Слава Україні!
Наразі все більше людей звертаються до практик для гармонії своєї душі. Адже духовність – це не лише про медитації чи розкриття чакр. Духовність – це коли ти маєш змогу милуватись заходом сонця, коли в умовах хаосу ти звертаєшся до психолога – це про духовність. Коли твій ресурс на нулі і ти хочеш створювати щось нове, і хочеш масштабувати свій бізнес, або створювати благодійні фонди для допомоги України – це про духовність. Коли ти звертаєшся до Творця для того, аби просити допомоги – це про духовність. Про те, як бути сильною, не втрачати віри в себе і в людей в сучасних реаліях, розкаже нам духовний наставник і засновниця благодійного медіапроекту онлайн-школи для українців Аліна Клименко. Як прийшла сама ідея створення благодійного проєкту?
Ви знаєте, з самого маличку я завжди на свій день народження і на Новий рік загадувала одне бажання – це бути щасливою. Я завжди вважала, що якщо людина щаслива, в неї все є. І так цікаво, я з кожним роком розуміла, що це таке просте бажання, але його так важко, а, важко реалізувати. Важко зрозуміти, що ти щасливий кожен день. І я до цього моменту йшла свої тридцять п'ять років. І коли я зрозуміла, що я вже стала джерелом свого щастя, зрозуміла, що дуже хочу ділитися цим відчуттям з людьми. І в таку годину, яка є зараз у нас, я розумію, що де б ми не знаходилися, в якій країні світу, українці в нас завжди болить душа. Я завжди, кого не зустрічаю з України, в нашої людини постійно червоні очі і дуже важко на серці. Я зрозуміла, що ми можемо робити добро, ми можемо радіти, ми можемо дарувати своє тепло від серця до серця тільки тоді, коли ми відчуваємо себе щасливими і в гармонії. Якщо ми зараз, от, в цю годину почнемо усі плакати, і нам буде дуже погано, то ми не зможемо допомогти нікому, навіть собі.
І щоб допомогти людям, щоб внести в кожний дім це щастя, тепло, радість, безмежну радість і легкість, що все можливо, в нашому житті все можливо, і навіть найтяжчі часи, навіть коли йде війна, ми все зможемо. Ми дуже сильні, ми потужні, в нас дуже класна енергетика, ми єдині, ми зможемо усе, і наші, наші бажання, вони здійснюються. І тоді виник проект «Нейроблаго», благодійність. Тоді, коли ми відчуваємо смуту, коли нам погано, коли сльози в очах. Той момент, коли ми вже не знаємо, що робити, і є, і не розуміємо, чи є вихід з цієї ситуації. І коли ми відчуваємо в нашому тілі біль, злість або страх, ми можемо робити а, вправи, які нам допомагають відпустити всі ті емоції, які є в нашому тілі. Я знаю мільйон різних інструментів, які допомагають моїм клієнтам виходити з різних дуже тяжких ситуацій. І всі ці інструменти є в нашому благодійному проєкті. В нас є цілий канал, де ми малюємо, де ми зустрічаємося, де ми допомагаємо один одному і підтримуємо. Ми ведемо сесії, ми розбираємо ті почуття, які відчуває кожна, кожна людина.
Українська діаспора сильна і потужна. І саме на Балі, Індонезія, зібрались більше двох тисяч людей для того, аби йти до спільної мети – допомогти і захистити Україну. Дмитро Українець і команда, засновники української спільноти для допомоги і збору пожертв Україні.
Саламат сіам, українці! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про волонтерство. Наша спільнота стає все більшою, і як результат у нас, як у діаспори, з'являється все більше можливостей. За останній місяць було зроблено дуже багато роботи. І сьогодні я розповім про те, що стосується волонтерства. По-перше, відзвітуюсь про День Святого Миколая. Тоді ми зібрали п'ять тисяч доларів і нарешті всі кошти були відправлені в Україну і конвертувалися в допомогу нашим дітям. Було обрано три фонди. Через те, що сума виявилась доволі великою, вони були рівномірно розподілені. Перший фонд – це Олені Святого Миколая, туди було відправлено сімдесят тисяч гривень. Другий фонд – це Діти Хелп, туди відправлено шістдесят тисяч. І третій фонд – Рухомі любов'ю, теж шістдесят тисяч. Наступна ініціатива – це про допомогу Україні, знаходячись тут. Насправді можна знайти дуже багато різноманітних способів це робити. І такий яскравий, мабуть, найяскравіший приклад останніх місяців – це Міра та Олексій Авдєєви, котрі готують за донат, мабуть, найсмачніший борщ та найсмачніші голубці на острові і доставляють їх. Нещодавно ми організували доставку в Чангу.
Величезна подяка Мірі та Олексію за це. І, друзі, як бачите, знаходячись тут, ми все ще можемо допомагати. Адже навіть порція борщу і порція голубців в результаті конвертуються в десятки тисяч гривень, котрі відправляються під Бахмут, котрі допомагають нашим захисникам. Попереду дуже і дуже багато цікавого. Будь ласка, долучайтесь, будьте активними. Слава Україні!
Кожен з нас знаходить гармонію і спокійний сон в чомусь своєму. І завдяки людям, які захищають і допомагають Україні, ми спимо спокійно. Тому віримо у перемогу України і в наше найкраще майбутнє.